Україні знову банкопад. За тиждень в Україні збанкрутіли відразу два банки, причому Михайлівський ще буквально напередодні збирав депозити з клієнтів під надзвичайно спокусливі відсотки. А тепер, звісно, людям нічого не віддає. Забрати вклади неважливо. Ну, здавалося б, від банкрутства ніхто не застрахований, але ключовий нюанс в тому, що гроші з людей банк збирав, вже знаючи, що йде на дно. От як після такого довіряти банкірам? Розбирався Ярослав Мінервін.
Небувалий банкопад в Україні. Нова хвиля. Просто у день банківського працівника рухнув Фідобанк. За два дні така ж доля спіткала й Михайлівський. Вкладники у розпачі, їхні рахунки заблоковані.
Ничего не говорят. Сейчас достучаться даже нельзя.
Я вот на те вопросы, которые я задавал, я, в принципе, ответа не получил. У них сейчас вся база заблокированная.
Падінню Михайлівського передували події, які можуть бути ознаками фінансових махінацій. За два дні до банкрутства з балансу рахунків фінансової компанії, що була напряму пов'язана з банком та його власниками, перераховуються близько одного мільярда гривень на рахунки понад п'яти тисяч приватних осіб, які були відкриті того ж дня.
Це більше п'яти тисяч фізичних осіб. Я навіть не можу вам сказати, чи всі вони реально живі і існують. Можливо, це якісь там зібрані паспорти, відкриті рахунки, на них перераховані ці кошти.
Великі депозити було подріблено, щоб вони не були більшими за двісті тисяч гривень. Саме стільки зараз за законом відшкодовує клієнтам фонд гарантування вкладів.
Цей мільярд гривень, який, який банк Михайлівський сьогодні переложив з юридичної особи на фізичних осіб і повинен бути, був би відшкодований фондом, це фактично додаткові витрати держави, державного бюджету.
Це не перший випадок, коли менеджери проблемних банків допомагають собі і своїм знайомим врятувати свої гроші.
Когда топ-менеджеры, собственники банка понимают, что по их банку принято решение о ликвидации, о закрытии, о вводе временной администрации, такие собственники начинают помогать крупным вкладчикам минимизировать потери, помогать друзьям минимизировать потери, помогать себе минимизировать потери.
Таке звинувачення кілька місяців тому пролунало і на адресу Валерії Гонтарєвої. Її звинуватили у тому, що за кілька днів до банкрутства Дельтабанку невістка та син голови ен бе у дивним чином вивели з неплатоспроможного банку свої кошти. Історію навіть розслідувало НАБУ. З банком Михайлівським, його власниками, топ-менеджером, вкладниками багато туману. З грудня дві тисячі п'ятнадцятого року у Нацбанку Михайлівський визнали проблемним банком і призначили куратора. Втім, це не завадило здійсненню оборудок із виведення коштів.
Получается, он пришел туда, и под его мудрым руководством довели банк до банкротства.
Власникам дали можливість вивести кошти з цього банку. Керівництво дало можливість керівництву Національного банку, і не тільки ця, ця влада, не тільки монетарна влада прикривала цей злочин. Так само, як і це торкається інших банків, коли е, власники е, виводять кошти вкладників.
У Нацбанку кажуть, вони просто фізично не могли відслідкувати сумнівні операції останніх днів. Їхній куратор нічого не бачив, бо операційна система банку не працювала. А за день до цього відбулася ще одна сумнівна операція. З банку напередодні банкрутства вивели сімсот мільйонів гривень.
Просто брати, легко повертати. Кредити від банку Михайлівський.
Михайлівський працював за небезпечною схемою, брав гроші у населення під високі відсотки і видавав ризиковані споживчі кредити, зв'язані переважно з однією мережею магазинів власника банку. Незадовго до банкрутства ці сто одинадцять тисяч кредитів на майже сімсот мільйонів були перепродані за безцінь іншим фінансовим компаніям. Але невже про все це не знали у ен бе у? І де були його куратори, коли банк вже фактично після банкрутства пропонував клієнтам подовжувати депозити?
Люди приходили двадцать третьего числа, они у них еще брали деньги.
Да.
Просто брали деньги нагло. Пришла женщина, ей предложили на две недели, как я понял, на четырнадцать дней продлить какой-то депозит. То есть они знали.
І пропонували вкладати кошти за неймовірно високими ставками. Що, в ен бе у цього не бачили?
Супердохідний тиждень від банку Михайлівський.
По двадцять сім відсотків депозит сьогодні. Це говорилося про те, що свідомо йшли на злодійство. Безумовно, це, ну, факт, який для мене показує, що власники цього банку готувалися зливати, тобто вони збирали, пилисосили гроші у людей для того, щоб потім їх приватизувати, так би мовити.
Все агрессивные привлечения депозитных вкладов, очень высокие депозитные ставки. Это всегда э, знак и красный флажок, что в этом банке наверняка есть проблемы. И этот банк, скорее всего, ляжет.
Тепер до колишніх власників банку та його правління не достукатись. На вході в центральне відділення нас зустрічає охоронець.
У вас дозвіл є? Я дозвіл на що, на те, щоб потрапити в відділення банку. Ви сядьте, зачекайте секунду.
Врешті-решт нас посилають до головного офісу банку, який розташований у центрі столиці. Але і тут нам не раді.
Все, що відбувається чи відбувалося у банку Михайлівському, написано на сайтах.
Вкладникам, а їх декілька тисяч, доведеться чекати два місяці, і не факт, що повернуть всю суму.
Термін розгляду заяв становить тридцять днів. Якщо банк є учасником фонду обов'язкового страхування, то відповідно фонд гарантує повернення коштів у сумі, яка не перевищує двісті тисяч гривень.
Вкладники фактично ліквідованого банку «Хрещатик» ще досі отримують свої кошти. Зараз цей процес призупинили. Загалом мають виплатити понад два мільярди гривень.
Чем больше банков падает, тем хуже гривне.
Фінансові експерти досі не можуть зрозуміти, навіщо було ліквідовувати банк, який можна було врятувати.
Соответственно, Крещатик — это был муниципальный банк, на который была, была завязана вся общественность города Киева. Все малые предприятия, все счета шли через него. Те же карточки социальные киевлянина. Обанкротив такой банк, первое, мы потеряли сегодня в Киеве полностью доверие со стороны граждан э, к, к любым банкам.
Муніципальні кошти столиці – ласий шматок. За їх обслуговування йде війна ще з часів космічного мера. Леонід Черновецький хотів, аби муніципальні грошові потоки перетекли у його власний банк і вивів Хрещатик із комунальної власності, а заодно і мільярди міських фінансів. Один із мажоритарних акціонерів банку був близьким до оточення неземного голови. Тоді знищити Хрещатик не вдалося, а зараз без проблем. За кілька днів банк, в якому обслуговувалося два десятки бюджетних установ і понад триста тисяч вкладників, практично поховали. Досі не ясно, чому за день до введення в банку тимчасової адміністрації гроші з нього витягли найбільші акціонери, такі як Київводоканал. А незадовго до цього з банку пішли його основні клієнти – комунальні підприємства столиці. Голова правління Хрещатику назвав це навмисною атакою.
Естественно, такая ситуация заставляет нервничать и предприятия, искать, а где же хранить свои остатки, и вкладчиков. Плюс это такое поддержание дестабилизирующего фактора для гривны.
Це призводить до того, що наша економіка знаходиться в тіні. Рівень тіньової економіки на сьогодні становить приблизно шістдесят відсотків. До Майдану вона становила сорок відсотків.
Загалом за два останніх роки в Україні було ліквідовано майже вісімдесят банків. Кілька десятків із них займалися відмиванням коштів і виведенням в офшори. А решта просто потребувала рефінансування. А його ен бе у дає вибірково. З початку цього року долю Михайлівського та Хрещатику вже розділили десять фінустанов. Протягом останнього місяця також збанкрутували Фідобанк та Юнісонбанк. Втім, експерти кажуть, це ще далеко не фінал банкопаду.
Я думаю, что она еще, еще мы увидим не одно падение банка.
А як результат, це вплине на підвищення попиту на долар, кажуть експерти. Адже кошти, які будуть виплачені вкладникам фактично із державної кишені, дуже швидко опиняться на валютному ринку. Ярослав Мінервін, «Факти тижня».